Шалені знижки у ВЕЛМАРТ. Гіпермаркет відзначає день народження. Знижки до п'ятдесяти відсотків на більш ніж п'ять тисяч товарів. А ще ВЕЛМАРТ розігрує цілий візок продуктів. Заходьте до них на сторінку та беріть участь у акції. Тут реально можна скупитися по класних цінах. Улюблена шоколадка по п'ятдесят шість гривень, сьомга по сто двадцять три. У гіпермаркеті навіть прикольні бенто-торти продаються. І на них зараз також знижка. Де ви ще зможете купити насіння по тридцять дев'ять гривень. Акційних товарів дуже багато. Святкова пропозиція буде діяти до восьмого червня. Навіть їх власна випічка і та зараз на знижках. Це ж найкраща ціна на полуницю у місті. Також ВЕЛМАРТ в честь ювілею проводить святкові дегустації. Ковбаски, вафлі, торти власного виробництва. На фудкортах також цінопад. Бургер по сто дванадцять гривень, а фунчоза сто тридцять три. Надіюсь, саме ви виграєте повний кошик продуктів. Не пропускайте нагоду скористатися ювілейними знижками у ВЕЛМАРТ в честь дня народження.